Олександр Ходзінський – новоспечений лейтенант. Чотири роки тому вступив до Національної академії Національної гвардії України. Свій вибір двадцятитрирічний юнак пояснює просто.
З чотирнадцятого року е, дивився АТО, ну, за АТО. Дуже це все напрягало і вирішив, що потрібно починати з себе. Це був важкий вибір в певний момент мого життя. Щось перемкнуло, вирішив, що хочу стати військовим, захищати країну.
Під час навчання військовій справі взяти у руки зброю і захищати Україну нацгвардійцям довелося у лютому дві тисячі двадцять другого року. Тоді вони були ще другокурсниками.
Почесно виховувати таких молодих юнаків, і у нас є ще там певна кількість дівчат, які вступили до Національної академії Національної гвардії України. Знаєте, завжди було почесно бути військовим. А особливо зараз, коли Україна творить свою історію. Дані лейтенанти чотири роки назад вони поступили в дві тисячі двадцятому році, зробили свій вибір, щоб захищати Україну.
Після державних іспитів п'ятеро нацгвардійців-випускників отримали подяки від міста за віддану службу та високі результати у навчанні. Та це лише початок їхнього військового шляху.
Після закінчення академії вони направляються для подальшого проходження служби в бригади наступу Національної гвардії України. Курсанти, вони не тільки теоретично підготовлені, але й отримали всі необхідні практичні уміння і навички, які їм знадобляться для успішного е, виконання поставленого бойового завдання з виконанням, це повинно бути, знаєте, який апогей виконання бойового завдання, це не втрата при цьому особового складу.
Після закінчення академії вони служитимуть у бригадах наступу Національної гвардії України. Світлана Ількова, Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.